Отже, друзі, давайте трошки поговоримо про ухилянтів, які виїхали з України. По-перше, нашу Україну керують ухилянти. Якщо хтось забув, Нашу Україну керують ухлянку ухилянти в повному сенсі цього слова. історіями, тут зупинився чат. Рахують людей, ховають ціні з давні давені, аж нині, і бачили нас з тобою. Коли ми лишилися вчора двоє. По-друге, люди, які втратили житло, їм нема де жити. Вони втратили все. Вони поїхали жити в іншу країну. Бо у них немає по 10 квартир, по 20 домівок, такі як у нашого керівництва. І їх зараз ці. А... Бісовісніє, яка є разниця, вони їх ображають і кажуть: ви ухилянди, вам повинно, ви повинні сюди повертатися і ставати до лав ЗСУ, боронити землю, віддати борг країні. Який борг країні? Немає у нас боргів перед нашою країною. Відкрийте очі. Я народився в багатодітній сім'ї, 10 дітей. Мені держава, моїм батькам не дала нічого, нічого, окрім. Купи, купи проблем і труднощів, щоб жити. І тут виявляється борг. Та нема боргу. Я повернувся в Україну за кордону, боронити нашу землю, бо вважаю так справедливо, так правильно, бо мене так виховали. А ті люди, які втратили все, їм нема де жити, виїхали за кордон, виявляється вони у халянти. Ви що, подуріли ли? Ці чиновники з жиру бісяться, у них повно можливості йде жити, вони можуть вільно пересуватися по світу, а люди, які втратили все, виявляються тепер охулянками. Це якийсь дурдом. Виключаються емоції, скажу. Ганьба нашому керівництву країни. І якщо Конституція на паузі, любі друзі, то Конституція на паузі для всіх. І для президента теж. Тому у мене питання. Будь ласка, розслумачте, пане президент. Конституція на паузі для всіх громадян України чи тільки для тих, хто не є вашою командою 5-6 менеджерів. Дякую. Разом до перемоги.